В середині п'ятнадцятого століття від колишньої величі Візантійської імперії не залишилося й згадки. У шостому столітті Візантія була на піку могутності. На троні сидів імператор Юстиніан. Його війська під проводом талановитого полководця Велізарія повернули більшість володінь на заході. Влада імператора простягалася від Піренеїв до Кавказу. Але після цього вплив та могутність Візантії поступово падали. Були злети і падіння, але століття за століттям територія імперії зменшувалася. До тисяча чотириста п'ятдесят третього року величезна у минулому імперія стиснулась фактично до розмірів міста держави. Під владою кесарів лишився тільки невеличкий клаптик суходолу навколо Константинополя і володіння на Пелопонесі. З усіх боків Візантію оточувала Османська імперія. Константинополь був для османів давньою мрією. Чотири рази армії султанів брали місто в облогу, але щоразу відступали, не досягнувши цілі. Взяти Константинополь було їм не під силу. На це було кілька причин. По-перше, Константинополь був найнеприступнішим містом п'ятнадцятого століття. Місто було оточене двома рядами міцних стін, які було збудовано ще за часів імператора Феодосія другого. Перед стінами було викопано рів шириною в двадцять і глибиною в десять метрів, а на внутрішньому березі було збудовано додатковий двохметровий бруствер. По-друге, Константинополь було майже неможливо взяти в повну облогу. При облозі лишалася можливість постачання припасів та підкріплень морем. Вороги багато разів пробували взяти Константинополь з моря, але кожного разу такі спроби зазнавали невдачі. Візантійці володіли секретом грецького вогню, горючої суміші на кшталт напалму. Численні флотилії загарбників згоріли в невгамовному полум'ї, яке не можна було згасити навіть водою. Ще однією перевагою оборонців була затока Золотий Ріг. Гирло затоки перегороджували потужні ланцюги. Візантійські рибалки вільно плавали затокою та забезпечували місто свіжою рибою. У тисяча чотириста п'ятдесят першому році новим султаном Османської імперії став Мехмед другий. Він давно мріяв захопити Константинополь. І з першого дня правління він почав готуватись до майбутньої облоги. Він наказав звести в найвужчому місці Босфорської протоки фортецю Румелі-Хісар. На протилежному березі вже стояла фортеця Анадолу-Хісар, яку було збудовано його прадідом Баязідом Першим. Після цього жоден корабель не міг пройти протокою поза межею досяжності турецьких гармат. Це дозволило повністю взяти під контроль рух кораблів в протоці. Інша протока, Дарданели, вже давно була під османським контролем. Імператор Костянтин розумів безвихідність становища, у якому опинився Константинополь. Він відчайдушно шукав допомоги у християнських держав, але марно. Усі були зайняті власними війнами, і всім було не до Візантії. Між Англією та Францією вирувала столітня війна. Іспанці були зайняті реконкістою. У священній Римській імперії йшла безперервна боротьба за владу. Угорщина та Польща ще не оговтались після поразок під Варною та на Косовому полі, а Русь тільки починала відновлювати сили після монгольської навали.
Окрім того, фортифікації Константинополя були настільки вражаючими, а місто витримало стільки облог, що у Європі багато хто просто не вірив, що турки можуть взяти місто. У пам'яті ще були живі картини неймовірного багатства та могутності Візантії, але насправді Константинополь був блідою тінню самого себе. Населення міста, що колись сягало півмільйону, перед облогою ледь нараховувало шістдесят тисяч. Більша частина будівель була покинута. Цілі райони зносили, щоб звільнити землю під посіви. В середині п'ятнадцятого століття Константинополь із монолітного міста перетворився на кілька селищ в оточенні величезних фортифікаційних стін. другого квітня тисяча чотириста п'ятдесят третього року військо Мехмеда другого підійшло до Константинополя. У війську султана було біля вісімдесяти тисяч воїнів, з котрих десять тисяч були яничари, еліта османського війська. Армію супроводжував флот з тридцяти однієї галеї та дев'яноста п'яти легких гребних човнів, а також загін союзної туркам легкої сербської кавалерії. Ключову роль в облозі зіграла турецька артилерія. Мехмед другий наказав зробити гармати, які могли б зруйнувати стіни міста. За легендою, головну гармату було створено угорським інженером на ім'я Урбан. Спочатку він запропонував свої послуги Костянтину, але у скарбниці Візантії не було грошей, щоб заплатити майстру за роботу. Тоді Урбан пішов до османського султана та відлив для нього небачену до того гармату, яка отримала назву Базиліка. Всього османи розгорнули кілька гарматних батарей. Загальна кількість гармат, за деякими підрахунками, сягала двохсот. Сили захисників міста значно поступалися османам. З мешканців, що лишилися у місті, тільки шість тисяч могли тримати зброю в руках. Крім того, на боці захисників міста було біля двох-трьох тисяч іноземців, переважно найманців. Найбільшим був загін генуезького кондотьєра Джованні Джустініані. Він був воїном з величезним бойовим досвідом, і Костянтин призначив його командуючим обороною наземних укріплень. Також на боці візантійців було кілька венеціанських та генуезьких кораблів. Гармат у візантійців майже не було. Лише перед облогою імператор Костянтин придбав кілька легких гармат, але виявилось, що стіни Феодосія, котрі були збудовані ще за часів Римської імперії, не пристосовані до розміщення артилерійських розрахунків. Власні гармати при пострілах завдавали стінам ледь не більшої шкоди, ніж ворожі ядра. З вісімдесятитисячної турецької армії лише п'ятдесят тисяч безпосередньо брали участь у штурмі стін міста. Решта займалася інженерними роботами, але навіть так чисельна перевага турків була величезна. Місто було приречене, але в серцях оборонців ще теплилась надія, що може і цього разу вдасться відстояти місто. Мехмед другий запропонував Костянтину здати Константинополь без бою. Він пообіцяв йому життя, титул, а також володіння на Пелопонесі, але імператор відмовився. шостого квітня османи почали масований обстріл міста. Турецькі ядра робили страшні проломи в стінах. Але гармати того часу мали доволі низьку скорострільність. Паузи для перезаряджання і підготовки до нового пострілу займали кілька годин. Під прикриттям артилерійського вогню Мехмед відправив вперед легку піхоту. Їх задачею було засипати ров фашинником, зв'язками лозин, а також землею та піском.
Візантійці намагалися завадити їм, стріляючи з луків, але лучників на стінах було мало. Вони не могли забезпечити суттєву щільність вогню, і тому турецькі піхотинці займалися своєю справою майже не криючись. Вночі під покровом темряви візантійці ремонтували проломи в стінах і намагалися розчистити рів. Гарматний обстріл тривав майже два тижні. За цей час рів було частково заповнено, і в деяких місцях з'явилися ділянки, якими могла пройти піхота. Тим часом, дванадцятого квітня, до міста підійшов флот турецького адмірала Балтоглу. Він спробував одразу прорватися до затоки Золотий Ріг. Він сподівався, що йому вдасться зламати ланцюги, що перекривали гирло затоки, або перетягнути кораблі через них. Але його план не спрацював. Турецькі кораблі було заблоковано. Їм назустріч вийшов візантійський флот і за допомогою грецького вогню відкинув їх від гирла затоки. Кілька турецьких кораблів згоріло, решті довелось тікати. В ніч на вісімнадцяте квітня турки пішли на перший штурм. Після денного обстрілу в стіні з'явився значний пролом. Вночі османська піхота перейшла через рів і атакувала оборонців Константинополя. Турків, що наближалися до стін, заздалегідь помітили. Коли вони підійшли до стін, в проломі їх зустрів загін добірної генуезької піхоти під проводом самого Джустініані. Бій тривав кілька годин, і османи відступили. Під стінами лишилося кілька сотень вбитих турків. Серед захисників при цьому взагалі не було втрат. Ця перемога дуже сильно піднесла бойовий дух оборонців. За два дні три генуезькі і один візантійський кораблі змогли прорватися через турецьку блокаду. Вони везли вантаж пшениці з Сицилії, а також зброю та обладунки для захисників міста. Кораблі наблизились до міста, але піднявся сильний північний вітер і не дав їм увійти в затоку. Османський флот оточив та атакував їх. Але виявилось, що взяти їх на абордаж було зовсім непросто. Палуба генуезьких кораблів була на два метри вища за палубу турецьких гребних човнів. Крім того, візантійський корабель використав грецький вогонь. Матроси зв'язали чотири кораблі канатами, створивши своєрідну плаваючу фортецю. Мешканці Константинополя зі стін дивилися за перебігом морської битви. З азіатського узбережжя Босфору за битвою особисто спостерігав і султан Мехмед другий. Спочатку вітер гнав кораблі до азіатського берега, де вони стали б легкою здобиччю турків. Тоді адмірал Балтоглу особисто повів кілька кораблів з яничарами на абордаж європейських кораблів. Але численні атаки турків було відбито. Османи втратили кілька сотень воїнів, а сам адмірал Балтоглу у битві втратив око. Європейці ж втратили лише двадцять три матроси вбитими. Незабаром вітер змінився, і кораблі змогли безперешкодно увійти в Золотий Ріг. В місті їх зустріли з тріумфом. Ця чергова перемога зміцнила віру захисників у власні сили. Султан оскаженів від люті. Він наказав відрубати Балтоглу голову, але за адмірала вступилися яничари. Вони розповіли султану про те, як хоробро бився адмірал. Мехмед змилувався над Балтоглу, але відсторонив його від командування флотом. Він наказав конфіскувати його майно та піддав приниженню, наказавши відшмагати його батогами.
Турки зрозуміли, що якщо не вирішити проблеми морської блокади, то місто зможе тримати оборону дуже довго. Турецькі інженери знайшли кмітливе розв'язання цієї проблеми. Вони спорудили доріжку з дерев'яних колод між берегом Босфора і внутрішньою частиною Золотого Рогу. Колоди було рясно вкрито олією, і по них за одну ніч волоком протягли кілька десятків човнів. Візантійці нічого вдіяти не змогли. Після цього місто було повністю заблоковано з моря, втратило флот, а над захисниками нависла загроза голоду. Крім того, візантійцям довелося розтягнути і без того малі сили. Частину захисників довелось перевести із зовнішніх стін у район Золотого Рогу, щоб запобігти турецькому прориву на цій ділянці. Увесь цей час йшов безперервний гарматний обстріл міста і міських стін. Також турки організували серію підкопів під стінами з метою закласти туди заряд пороху і підірвати стіни. Але візантійці вправно знешкоджували турецькі підкопи за допомогою контрпідкопів. Частину турецьких підкопів затопили водою, частину засипали, вибивши кріпільні стовпи і викликавши тим самим зсув ґрунту. Всього було чотирнадцять підкопів, але жоден з них не був вдалим. Паралельно йшли безперервні перемовини про варіант капітуляції і зняття облоги. Костянтин був готовий погодитись на який завгодно викуп в обмін на зняття облоги, але за жодних умов відмовлявся відкрити туркам ворота. Він сподівався на допомогу ззовні, передусім від венеціанців. В ніч на третє травня візантійці відправили корабель на пошуки підкріплень, які, як їм здавалося, мають вже йти до них. Корабель вийшов під турецьким прапором, а моряки були вдягнені в турецький одяг. Завдяки цьому їм вдалося прослизнути повз османські патрулі, але після трьох тижнів марних пошуків корабель повернувся до Константинополя. Звістка про те, що допомога не йде, спричинила зневіру захисників в успіху оборони міста. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте травня турки пішли на останній штурм. До того часу артилерія зробила в стінах три проломи. Османське військо було поділене на три великих загони, і кожен з них пішов в атаку на один з проломів. Одночасно турецькі моряки також почали штурм стін Золотого Рогу. План Мехмеда другого був в тому, щоб максимально розтягнути сили захисників міста. Османи тричі нападали на стіни. Дві перших атаки було відбито. Турки зазнали величезних втрат. Але на третій раз удача посміхнулася османам. Загін з трьох тисяч яничарів прорвався за лінію стін. Над однією з оборонних веж піднявся османський прапор з зіркою та півмісяцем. Але навіть цей штурм ще можна було відбити. Яничари, навіть опинившись всередині, зустріли відчайдушний спротив генуезької піхоти. Коли вже здавалося, що і цей прорив буде ось-ось ліквідовано, від випадкової кулі загинув командувач генуезців Джованні Джустініані. Його підлеглі відступили з тілом вбитого командира. Турки, як потік, що прориває греблю, ринули до міста. Долю Константинополя було вирішено. Оборона міста швидко розсипалася і перетворилася на серію вуличних сутичок, які швидко згасли.
В одній з таких сутичок пав останній імператор Візантії Костянтин Палеолог. Дізнавшись про те, що турки увійшли до міста, він сказав: «Місто пало, а я ще ні», і відправився у бій. Імператор був вдягнений в обладунок звичайного воїна, тому після битви його порубане тіло вдалося впізнати лише по пурпуровим чоботам з імператорськими інсігніями. Пізніше його голову впізнав командир сербської кавалерії і деякі полонені візантійці. Мехмед другий віддав місто на пограбування своїй армії. Тисячі мешканців міста було вбито, десятки тисяч поневолено. На третій день сам султан увійшов до міста і зупинив грабежі і вбивства. Він переніс свою столицю до Константинополя. Так закінчилась історія останнього уламка античності. У самій Європі у цей час наставав кінець середньовіччя та починалося відродження. Османський султан додав до свого титулу Кайсар ар-Рум, що означало «кесар римлян». Османам дійсно вдалося майже повністю зібрати колишнє візантійське володіння, але це вже інша історія.